Зима в Європі не така, як в Україні. Є течія Гольфстрім, і зима в Європі набагато тепліша, ніж в Україні. Тому от розповіді про те, що як ви будете гріти, чи будуть вони топити дровами чи що-небудь, про що каже Путін, ну вони, скажімо так, ні до чого, тому що, врешті-решт, зимова температура у тій же самій Німеччині, вона вища, ніж в Україні. І боятись там в Німеччині не будуть того, що Путін перекриє газ. Ну, перекриє газ, що в Німеччині, думаєте, дров нема чи що? От. Звісно, що вони є. Так само є у Франції, яка ще південніше знаходиться. І так само південніше знаходяться там Іспанія, Греція, всі інші країни. Тому зиму Європа переживе, це однозначно. Україна теж переживе зиму.
Пане Михайле,
А от чи переживе зиму російське військо в полях України, це велике.
Оце важливе питання, от контекстно ми би хотіли. Дивіться, є дві різні думки. Та перша думка з військової сфери говорить про те, що зима насправді таки може бути на руку Збройним силам України, та в контексті ведення бойових дій на полі бою. Є інша думка, там теж з військових середовищах, що зима складною буде для всіх ведення бойових дій, та і для російських окупантів, і для українських збройних сил. До якої схиляєтеся ви? І от на полі бою зима, кому на руку більше, та?
Для російського війська зима – це завжди катастрофа, це велика катастрофа. Це пов'язано з певними культурними відмінностями українського війська і російського війська. Якщо у них чіпляють досі тосол, яд не пити, або заправляють систему охолодження не тосолом, а водою звичайною, то це буде призводити до великих витрат пального, якого в них не буде, проблеми будуть з логістикою. У них будуть проблеми з постачанням їжі, у них будуть проблеми з постачанням паливо-мастильних матеріалів, у них будуть проблеми з технікою, яка буде ламатись в зимових умовах набагато краще, ніж в літніх умовах. Саме тому що зима – це катастрофа для Росії, Путін почав військову кампанію наприкінці зими. І то той час, коли він почав її під Києвом, кінець лютого, початок березня, це була для них величезна катастрофа, коли майже було тепло ще. Але вони мусили випалювати все своє топливо, все своє паливо для того, щоб просто зігріти своїх солдат в своїх танках, залізних бляшанках. Що буде зараз, коли вони на чужій землі, як сяк так облаштовують свої позиції, їм треба буде грітись. Окей, дуже добре. Гарячий бліндаж – це дуже гарна ціль, врешті-решт. І от військові мене підтримують тут однозначно. Так що
Та, в нас є в студії люди, які приїхали з фронту, і на кожне ваше слово схвально реагують. Тому ми розуміємо, що це така, знаєте, спільна позиція в розумінні і в баченні.